Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І це ріплейчик мені надіслав Махінамат на леопардику, на хімочках. Подивимося, що з цього всього вийде у нас, да? Такі от діла. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Обов'язково має бути майстер бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб запускалося все коректно. І за символічний донаток я запишу його на канал у такому от форматі, у такому от огляді. Всі контакти будуть в описі під відео, куди надіслати можна реплейчик. І так, леопардик у нас, леопардик. Леопардик у нас. Фул фарш, я дивлюся, заряджено все як має бути. Да? Карта Берлін, карта така собі, на мою думочку. І їде займати центр. Ніколи не їжджу на стежечках займати центр. Не знаю, щось мені це так не подобається. Так що мені цей реплей, так би мовити, вдвічі цікавіше. Подивитися, що тут можна зробити. Тут дивіться, який цікавий простір, кстати, є. Отак от. Отак от. Дійсно цікаво. Можна розвалити. Так, а СТРВК чого не дати? Помилочка, помилочка. Навіщо давати ще фазу, яка в позиції, коли там СТРВК їде по полю? Це помилочка. Так, відсвітився. Я так розумію, далі буде виходити. Угу. А прочекай далі. Це, по-моєму, теж, там, по-моєму, стерва десь має бути. А, він, я так пам'ятаю, СТРВК чекав. Нормально, самонаводящийся залетів. Цілився трошечки не туди, але залетіло взагалі ідеально, я сказав би, да. Ну, дві тички вже дав, непогано альфа, 916 дашки в нас є. О, команда починає вже провалюватися. Ну, ЛТшку втратили на цій карті, ну це, в принципі, не критично. Карта взагалі, як на мене, грається тільки на тяжах і на СТшках з бронею якісь там, да, якщо той фланг їдемо. Карта позиціонна, ну, типу, така. Позабирали тут всі кущі <laughs> з неї. Щось мені не особо подобається. Одна з найгірших карт для ЛТшок, як мінімум. Єсть, оп, на реакції, хорош, хорош. На реакції дав третю тичку. Не спішить, а десь такий, знаєте, повільний геймплейчик. До речі, лампочку не піймав, да? Можна, так, Ага, блін, тут ще якісь простріли такі. Ніфіга собі, оце приколи. <laughs> Це що за дежавю? Що за дежавю? Так, іде 30-й шостого заїде в ствол, правильно розумію? А, я поняв. Тут тільки от такий от простріл маленький є. Ніфіга собі. Я ж кажу, я тут ніколи не граю на СТшках в центрі. Але, мабуть, треба спробувати самому якось заїхати. Нічого, тут прикольні простріли, які є. Просто нічого не роблячи, стоїш, приціл в одну точку, противник заїжджає сам у цей. <laughs> Сам заїжджає в приціл. Цікаво, цікаво.
Так, ну що вже, 2400 напулькали, фраг зробили, приємненько, приємно стоїмо, фул хп, всі діла. <clears throat> А, тут дивіться, ще й бойничка якась є, прикольно. Побачив, що снаряд полетів. Така от історія тут цей. Тихенько, неспішенько. 2-1 команда вже перемагає, по ХПП показує, що трошечки зелені просідають на косарик, але мають плюс один ствол, то є приємненько. То є приємненько. Тихесенько стоїм. Блін, не знаю, такий повільний геймплей мене, блін, я не знаю, я би щось кудись би їхав би робив. Стояти це таке робити. Ну. Дядько, а ти взагалі тут, пане Махіна? <laughs> Ви за чайохою пішли? Оп, прийшов, чайчика взяв, свій бутіка зробив, а рахунок не змінився. <laughs> Не знаю, так стоять, мене так бісить оце. Я б не зміг би. Я б десь би щось їхав би вже кудись би, щось десь би ловив би. По ідеї, просто має бути якийсь мікро. Це мені так здається. Ну, хз, терпіння махіні не займати, як то кажуть. О! Хорошо, дирочку знайшли, непогано. А, думаю, що тут за озвучка? Тут Міла стоїть на екіпажику. Мілка Йововичка. <laughs> На екіпажі сидить. Артурочка там карає Кунзіка. Блін, поїдь зараз убий. А, та що ж поїдь убий? Поїдь убери в ангар, я хотів сказати. Не знаю, терпіння прям піпець. Де в нього скільки взялося? Терпіння. Я б уже не знаю, я б реально вже поїхав би в Кунзика, там десь би в жопу заходив би на леопарді. 5 хвилин стояв, нічого не робив вже. Це типу Євро 3 чи Євро 1, точніше, сервер, що такий бій довгий. Я, ну як нічого не робив? <laughs> 2800 дашки, кажу, нічого не робив, і фраг є. 5 хвилин в одній позиції вистояв, це сильно. Обично за цей час обично бій закінчується, тут рахунок тільки 3-3. Тут рахунок тільки 3-3 в цей моментик. Так, вриваємося, нарешті якийсь екшон, двіжуха, вриваємося, арту засвіти, вернись, брат! Сам умирай, но арту вбивай, ну як так? Ну це дізлайк, блін, дізлайк, відписка, як то кажуть, Махіна, ну ти мене розчарував. Ти мене розчарував у цій ситуації. Так, тортика погризли трошечки, тут три топорчика їде у нас. Жопою вперлися в якусь стіну. Ай-яй-яй, отримав, отримав. Це мікроконтроль якраз оце цій ситуації. Не вистачило мікроконтролю, щоб здати нормально. <clears throat> Так, а ну тепер до арту, пожалуйста, фугасиком. Тебе 10 фугасів, брат. Навіщо ти на леопарді 10 фугасів возиш, щоб давати по арті під колом? А. Арта з криком за DVD і стрибнула з моста. Засуджуємо такі дії, народ, засуджуємо такі дії.
Блін, тут же ж можна фугасами жарить по попі, так? Ну, дядь, ну загрузи фугаси, там 50 бронів, те фугас, соточка. Ех. От не розумію цих людей, от вони от реально возять кучу фугасів з собою і їх не використовують. Я не знаю, інтуїція є, немає, зараз попробую побачити. Не бачу не в реплеї, чи є інтуїція, не бачу. О, тим часом, до речі, 5200, рахунок 6-5, і тут, походу, паруватися буде три топора, да. Ой-ой-ой-ой-ой, а як же ж нам тут в цій ситуації виїхати? А, поняв, бабаха ситуацію розрулила, дякуємо бабахі за такий от саппорт. Бо це реально була б дорога в ангар. В теорії там би міг би леопард на каточок ще поставити і забрати його. Красиво розвертається в іншу сторону, це правильний мув, одобряю. Має ну, типу, з іншої сторони заходити, це дуже правильно. Опять-таки по попкам, ну опять-таки фугас, фугас. Ну, з підпалом теж, в принципі, нормально. Якщо підпалювати, то можна фугаси не витрачати, згоден, згоден. Я там бабаха розвалює. Так, рахунок уже у нас 10-7, є 3 кіла, 6500 асистику, 268 бортиком стоїть. Ні-ні-ні, брат, давай розвертайся назад. Во, во, молодець, красавчик лучший просто. Засуджую, до речі, те, що він, не знаю, чи інтуїція в нього є, цьому не показує в реплейчику перезарядку, то, ну, ВГ, як завжди, ВГ. Каточок. Ну, добре, я б з каточком пробував стріляти би. 6900 дашки, легенькі 6900 дашки, да, по суті, весь дамаг по задницям нашльопаний. Але от за фугаси мене коробить. Люди возять по 10 фугасів і не використовують їх. За це оце мене коробить від цього моменту. Так, там, по суті, що? Показано, що на 4К ХП лишилося. По факту, думаю, менше, я не вірю, що там Центуріон фуловий стоїть, да? Да, те, що я говорив, цент не фуловий, мантікорочку добрали. Ну, може, ще тички 2-3 тут, я думаю, можна всандалить. Тут 8К можна, думаю, зробити. А ну, вангуємо. 8200, вангую 8200. Вангую 8200. Правда, само 444 хп, у пацанів мотіл альфа так то пройти. І можна зробити не 8200, а 6923. <laughs> Якось так от. Таке, таке. Крадеться, крадунчик. Крадунчик. Диви, божечки, як же ж він собі грає, це жесть. Хоче додати по максимуму в кінці, видно, це видно, що по максимуму хоче додати, не помилитися. Прям. Я підіймався в кущі, до речі. Ну, тут же ж я піднімався в оці кущики, б заїжджав би. Через них відсвічувати б можна було б чекнути, чисто чекнути. Хоча, можливо, він якраз таки спеціально не хоче світити, щоб з дальняка не накидало, щоб їм в упор приїхали, у них розрядилися і в них ходив урон давав. Можливо, такий людини план. Ну, це прям якась моя теорія ідеального файту, так би мовити. Ці опа, леопардик переїхав куди. Ну, треба їхати цента. Зараз треба центра їхати. Црента, црента, цента. Ну, перестоїш, дядь, перестоїш. Є інфа, погнав.
Педальку в пол, у підлогу погнав. Є інфулечка. Цента, цента, можеш вийти просто дві дать, він, ну, ти даєш, він поки що на те розвертається, їде, то ти ну, здаєш, поки до тебе доїжджає, ти його вбиваєш, ну, типу, ну, якось так от. Хорош. Сейся, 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 сейся. Во, во, те, що я говорю. Те, що я говорю, о. Все. А, обманка, це не центка нешився. Во, те, що я говорив, все. Ідеально, ідеально дограв 7700 їдашки. І сюди, щоб 8К було, да? І сюди, щоб 8К було. Успіє, не вспіє. Походу не співає, там 10 секунд до захвату бази лишається. Ще й артулечка дає станчик. Конвей вже, для конвея вже, по суті, шотний, ну, блін. А бідка, а бідка. Можна сказати, маємо 4 фрага, 7708 дашки, 0 асіста, 0 натанкованого. І це що, майстер буде на леопарді десятки? За от таке? З дев'ятками? Серйозно? А зараз ми перевіримо це. І це дійсно народ майстер. Ми маємо майстрика, маємо основний калібр, підтримочку, танки снайпер і ще й оця медалечка з підпальчиком палій. Отак от. Отак от. 7708 урона, 4 фрага. 1277 досвіду. Це його вистачило на леопарді на майстрика. Отак от, походу, по мінобалочкам пройшли. Непогана, до речі, реалізація, б сказав би, прям реалізація ідеальна. 20 пострілів, 19 попадань, 19 пробивань. Це реалізація ідеальна, я б сказав би. Ну, в принципі, хто, як не леопард, може таку реалізацію робити. Отак от. Такий от получився бій. Бій такий, знаєте, от, повільний, виважений, да. Тримав хпшечки до кінця, але бляха-муха, 10 фугасів і жодного постріла з нього. Засуджуємо такі дії, як кажуть, навіщо ви возите 10 фугасів з пробиттям скільки леопарда, 100 з чимось там, да? І їх не реалізовуєте. Це дуже погано насправді. Це, опять-таки, це мікроконтроль, який потрібно виправляти, на мою думочку. Тут можна було б робити не 7700, а 8+. І фрагів більше можна було б, як мінімум арту можна було б вбивати. Це був би вже в нас п'ятий фраг, і ще плюс сотка якоїсь альфи, да? Там десь, де по жопками стріляти, там ще можна було б набити десь на 2-3 тички, можна було ще додати фугасиками. Тут вже було б тут у нас умовно 8, там 8к урона, там, да, і 5 фрагів було б. Так що це вроді би мелочь, а бачите, як порахували. Не так і, ну, получається доволі солідний насправді приріст. Такі от діла. Народику, такі от діла. І нагадаю, що також можете надіслати свій реплей на такий от огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути реплей з майстриком, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донатик я викладу його в такому форматі на канал. А на цьому, народ, все. Всім всього найкращого, все буде добре, все буде Україна.